Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – кути, дії з круглими числами. Розгорніть свої робочі зошитки, запишіть дев'ятнадцяте листопада, класна робота. Натисніть на паузу. Ваше завдання записати через клітинку числа від тисячі до дев'ятисот. Рахуйте десятками. тисяча, наступне число дев'ятсот дев'яносто, після нього і так до дев'ятисот. Натисніть на паузу, потім перевіримо. Отже, тисяча дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот сімдесят, дев'ятсот шістдесят, дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот сорок, дев'ятсот тридцять, дев'ятсот двадцять, дев'ятсот десять і дев'ятсот. Так. Ну що, на початку нашого уроку математики я вам пропоную виконати завдання з геометричним матеріалом. Дослідити геометричні фігури, порахувати їх кількість та побудувати відповідну діаграму. І так, перед вами геометричні фігури. Які геометричні фігури ви бачите? Так, це круги, це квадрати і трикутники. Порахуйте кількість кружечків. Кружечків п'ять. Порахуйте кількість квадратів. чотири. Порахуйте кількість трикутників. три. Від каліграфічної хвилиночки відступіть вниз одну клітинку. І за допомогою лінійки та простого олівця накресліть вертикальну лінію завдовжки три сантиметри і горизонтальну лінію завдовжки три з половиною — чотири сантиметри. Отже, як побудувати діаграму? Нам необхідно порахувати, наприклад, спочатку кількість кружечків. Кружечків у нас п'ять. Беремо лінієчку, беремо простий олівець. Так, на вертикальній лінії ми для початку з вами позначимо позначки. Так, це у нас буде один, два, три, чотири і п'ять. Так, ну, домовилися, що ми розпочинаємо з кружечків. Кружечків п'ять. Отже, беремо лінійку, беремо олівець і будуємо стовпчик, так, до п'яти. Креслимо гарненький стовпчик. Так. Цей стовпчик на діаграмі показує, показує кількість кружечків. Отже, під ним ми можемо намалювати кружечок. Є. Далі порахуємо кількість квадратів. Їх скільки? чотири. Відступаємо клітиночку і креслимо тепер стовпчик на чотири клітиночки вверх. Так. За допомогою лінійки Олівчиком креслимо гарненько цей стовпчик. Так, цей стовпчик показує кількість квадратів, отже, ми під ним малюємо квадрат. Є. І залишаються у нас трикутники, а трикутників їх скільки? Три. Так, знову беремо лінійку олівець і креслимо тепер стовпчик висотою три клітинки. Так, креслимо стовпчик висотою три клітинки. На діаграмі він нам демонструє кількість трикутників, отже, під ним ми малюємо трикутник. Дивлячись на цю діаграму, ми з вами зразу можемо сказати кількість квадратів, їх скільки? Чотири. Кількість трикутників, їх три. Ми можемо з вами дослідити і сказати, яких геометричних фігур більше, яких менше, наскільки більше, наскільки менше. Для цього і будуються діаграми. Я думаю, що ви пригадали цей матеріал, тому що ми це з вами робимо не вперше. Ну що ж, сьогодні ми працюємо з вами на сторінці п'ятдесят вісім в підручнику. Розгорніть підручник, сторіночка п'ятдесят вісім. І в завданні під номером чотириста тридцять нам пропонують назвати геометричні фігури. Назви геометричних фігур я записала під малюночками. Нам необхідно віднести назву з геометричною фігурою. Будь ласка, що таке Q? Q – це, це точка, правильно. S теж точка. R теж точка. Що таке М П? Відрізок. Н Е теж відрізок. Чому? Тому що відрізок – це частина прямої, яка з обох боків відокремлена точками. А що таке А, Б, С, Д? Що це за лінія? Ламана. Так, що таке К Л? Промінь. Як, на, як у сонечка, так? Має початок, але не має кінця. Що це за геометрична фігура з центром О? Це коло. І X, Z, Y – це є що? Трикутник. Молодці. Молодці. Наступне завдання під номером чотириста тридцять один. Візьміть два олівці і розташуй на парті на столі на робочому так, щоб їх грифелі дотикалися. Утворився кут.
Назви приклади інших кутів, які ти бачиш навколо. Отже, ми можемо з вами наші два олівчика крутити так, як нам заманеться, але обов'язково грифель кожного олівця має торкатися один до одного. Я утворила ось такий кут. Ви утворіть свій. Як можна ще утворити кут? Так. І, наприклад, ось так. Це теж буде кут. Можна вирівняти взагалі два олівчики і утворити, наприклад, ось такий кут. А що ж таке кут? Два промені, що мають спільний початок, утворюють кут. Промені – це сторони кута, а їх спільна точка – це вершина кута. Наприклад, у кута вершина – це точка А, а сторони це будуть А Б та А С. Кути позначаються або одним знаком кут А, або можна повністю назвати кут Б. Далі посередині у нас точка, та, яка є спільним початком, Б, А, С. Зараз візьміть лінійку, олівець і побудуйте в своєму зошиті три будь-які кути. В кожному куті я шукаю спільний початок. Ось він, показую дужечкою. І позначаю будь-якою літерою латинського алфавіту. Спільний початок другий ось тут. Хай це буде спільний початок точка К. І в цьому куті спільний початок, нехай це буде точка Н. Так. І назву, що одна сторона кута, хай це буде L, P, L, S, К, Н, К, Q. Так, Н, Д, Н, А.
Є. Отже, назву тепер ці кути. Я можу позначити кут L, можу позначити, що це є кут P, далі посередині точка спільна L, S. Цей кут показує, що це у мене кут К, або ще можна назвати, що це є кут N, К посередині, бо це точка перетину Q. І останній D N A, так? Або я можу позначити однією буковкою, що це кут N, ось він. Або можу його назвати трьома буквами, що це є кут D N A. Найголовніше запам'ятайте, точка, спільний початок завжди має бути всередині, тобто D N A або можна А Н Д, можна так, можна так. Кут D N А. А ви будьте уважненькими, дивіться, якими, якими ви буквами позначили спільний початок, позначили сторони. Натисніть на паузу, попрацюйте над цим завданням, якщо десь щось неправильно, виправте. Завдання під номером чотириста тридцять два. Кути утворюють стрілки годинників, а ми дійсно, якщо подивимося з вами на стрілочки, ось один кут, ось другий кут, у них є спільний початок, бачите? Ось третій кут, четвертий кут, а ще секундна стрілочка, бачите, утворює разом з хвилинною теж кут. Так, далі. Елементи ножиць. Подивіться, між вушками ножиць ми бачимо теж утворений кут. І ось кут у ножиць, гостра частинка. Також, якщо можна роздивитися, наприклад, деревце або якусь рослинку кімнатну, ми теж можемо з вами побачити кут. Ось він. Два промені, які мають спільний початок, це і є кут. А також у будівельній конструкції, подивіться, скільки тут кутів багато, так, не злічити взагалі. Багато променів мають спільний початок. Є. Ну що ж, зараз я пропоную вам трошечки відпочити, а далі ми перейдемо з вами до письмової роботи. Підведіться зі своїх робочих місць.
Молодці, повертайтеся на свої місця, тож продовжуємо. Запишемо посередині вирази чотириста тридцять чотири. Вирази чотириста тридцять чотири. Так, є. На онлайн-уроці я вам пропоную обчислити верхній рядочок виразів, а домашнє завдання це буде у вас нижній рядочок виразів. Отже, записуємо перші вирази. шість плюс два. шість плюс два. шість плюс два дорівнює вісім. Наступний вираз. шістдесят плюс двадцять дорівнює вісімдесят. Правильно, дорівнює вісімдесят. Так. шістсот плюс двадцять дорівнює, так, шістсот плюс двісті дорівнює вісімсот. Звертаємо увагу, так, діти, що якщо у доданків збільшується кількість нулів, то і в сумі теж збільшується кількість нулів. Далі запишемо шістдесят шість, шістдесят шість плюс двадцять два дорівнює, правильно, вісімдесят вісім. І останній вираз це шістсот шістдесят плюс двісті двадцять. шість сотень і дві сотні буде вісім сотень. шість десятків і два десятки буде вісім десятків. Отже, число утворилось у нас вісімсот вісімдесят. Є. Наступні вирази під номером чотириста тридцять п'ять. Запишіть посередині вирази чотириста тридцять п'ять. Вирази чотириста тридцять п'ять. Є. Отже, записуємо перший вираз. шістсот поділити на сто. шістсот поділити на сто. Дорівнює. шість сотень поділити на одну сотню буде, буде шість. Так. Наступний вираз п'ятсот двадцять поділити на десять. п'ятсот двадцять поділити на десять. При діленні круглого числа на десять ми з вами що? Забираємо один нуль. Значить, залишається скільки? п'ятдесят два. Далі тисяча поділити на сто. тисяча поділити на сто. Дорівнює. В числі сто два нулі, значить, з тисячі я забираю теж два нулі. Залишається десять. Далі вісімсот поділити на сто. вісімсот поділити на сто. Так, зараз помилочку приберу. Угу. вісімсот поділити на сто. Знову так, при діленні на сто ми забираємо два нулі, отже, залишається число вісім. Так. І останній в верхньому рядочку це тисяча поділити на десять. тисяча поділити на десять. При діленні числа на десять забираємо один нуль. Отже, залишається у нас скільки? Залишається сто.
Відступіть, будь ласка, вправо три клітиночки, можна чотири клітиночки відступити на п'ятій. Другий рядочок запишіть і обчисліть самостійно. Натисніть на паузу. Так, перевіряємо. вісімсот поділити на вісім. вісім сотень поділити на вісім буде одна сотня, дорівнює сто. сімсот поділити на один дорівнює сімсот. шістсот поділити на три. шість поділити на три буде два. шістсот поділити на три буде двісті. п'ятсот поділити на п'ять. п'ять поділити на п'ять буде один, отже п'ятсот поділити на п'ять буде сто. сто поділити на два дорівнює п'ятдесят. Якщо все правильно, порадійте своєму успіху. Отже, на сьогоднішньому уроці математики ми з вами пригадали, як будувати діаграми, пригадали, що таке кут. Запам'ятайте, що кут – це два промені, які мають спільний початок. Ваше домашнє завдання номер чотириста тридцять чотири на сторінці п'ятдесят вісім, другий рядок, і номер чотириста тридцять вісім на сторінці п'ятдесят дев'ять розв'язати задачу. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!